Клепсидра або водяний годинник був цінним інструментом для відстежування часу в різних стародавніх суспільствах і аж до тих пір, поки маятникові годинники їх не витіснили у сімнадцятому столітті. Водяні годинники використовували по всьому світу. З часом вони вдосконалювалися, що робило їх більш точними. Водяний годинник вимірює час в залежності від того, скільки води витекло з однієї ємності в іншу. Ви можете створити свій варіант клепсидри. Для цього нам знадобиться
пластикова пляшка з кришкою, шило, перманентний маркер та вода.
Гострими ножицями розріжте пляшку на дві частини. В ідеалі верх має бути лише трохи коротшим за низ. Використовуючи інструмент із гострим вузьким вістрям, наприклад, шило, проткніть кришку пляшки, утворивши невеликий отвір діаметром приблизно три міліметри. Отвір не повинен бути занадто великим, оскільки вода витікатиме занадто швидко і експеримент не вдасться. Поверніть верхню частину пляшки так, щоб кришка з отвором дивилася вниз. Вставте цю частину в нижню частину пляшки. Налийте води у свій водяний годинник і почніть вимірювати час потоку води. Використовуйте перманентний маркер, щоб позначити на нижній половині пляшки, скільки води випадає протягом однієї хвилини. Повторюйте це протягом другої хвилини, третьої і так далі, поки вся вода, налита у верхню половину, не витече.
Тепер ваша клепсидра готова і ви можете використовувати її для вимірювання плину часу протягом кількох хвилин.